Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Двома ракетами «Іскандер-К» росіяни напередодні ввечері вгатили по Запоріжжю, поцілили у готель, де на той момент були десятки людей. Одна жінка загинула на місці, 19 цивільних дістали поранення, серед них травмовані, четверо дітей. Біля готелю утворились величезні вирви, понівечено фасад, у номери позалітали вікна та уламки конструкцій. На автостоянці потрощені автівки гостей. І в цьому готелі неодноразово зупинялися співробітники міжнародних організацій, серед них представники ООН. В організації вже оприлюднили заяву із обуренням і закликом до Росії дотримуватися міжнародного права. Більше про ворожий удар по цивільних кореспондентка ТСН Кіра Овес розкаже.
Момент російської атаки зафільмували випадкові свідки. Близько 8-ї вечора російські ракети «Іскандер-К» вдарили по середмістю, по великому готелю.
Страшно, <laughs> це було дуже страшно. Це не страшно. Але спочатку якось нібито і не страшно, якось вже потім, коли вже розумієш, що сталося.
Готель працював. Під час атаки там були гості. Також всередині був облаштований щоденний дитячий табір. За годину до російської атаки він завершив роботу, малечу забрали батьки, та у самому закладі в номерах лишилось чимало гостей з дітьми.
Чоловік зреагував, дітей скинув на підлогу, сам закрив малу собою, а старший лежав на підлозі, а я не пам'ятаю.
Тетяна, переселенка з Краматорська, після російського вторгнення з двома дітьми виїхала до Києва. Разом із 14-річним Кирилом та 3-річною Настею напередодні приїхали до Запоріжжя побачитись із татом. Він військовий, служить на запорізькому напрямку. Йому дали коротку відпустку побачитись з родиною. Зустрілись саме у цьому готелі.
Майже рік він не бачив дітей. Тому далі 2 дня не пускають далеко. Ну, я на свій страх і риск приїхала сюди.
Наразі Тетяна разом із дітьми у лікарні. Тут пробудуть ще кілька днів до повного одужання.
У дівчинки акубаротравма – це оглушеність, в неї була втрата речі та слуху, у хлопчика дуже іспух.
Внаслідок ракетної атаки росіян постраждали ще двоє дітей. Вони отримали допомогу амбулаторно. Поранено і 15 дорослих. Одна жінка загинула.
Загибла жінка, вона перебувала десь на відстані близько 300-400 метрів від удару. Руйнування достатньо масштабні.
Постраждало один освітній заклад, повибивав вікна, один медичний заклад і два будинки багатоповерхових.
Руслана, жителька Вінниці, з трьома дітьми приїхала до Запоріжжя у справах. У цьому готелі зупиняється не вперше. У день атаки жінка якраз мала святкувати свій день народження, натомість довелось тікати від російських ракет.
На момент першого влучання ми схватили дітей і почали бігти на вулицю.
Ось і вже друге влучання ми застали безпосередньо на вулиці. Наше авто, яким я ось сюди приїхала з дітьми, там у нас залишалася ще коляска, яка також постраждала. Від авто вже не залишилося майже нічого.
Біля готелю близько 10 потрощених та згорілих автівок. Вікна вибито, фасад закладу знищено. Територію вже взялись прибирати працівники. Утім, відновити роботу заклад може не скоро. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН, 1+1, Марафон. Єдині новини.